Привіт всім! Таке коротеньке відео покажу, для чого і як правильно використовувати таку штуку, як бетонконтакт. Дивіться, маю сходи отакі от. Тран-та-тан-тан. Тобто ми зараз знаходимося під сходами. Коли робилися опори, коли вони заливалися з бетону, получилися такі от гребінці. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тобто тут оцей гребінь може складати там плюс-мінус півтора, в більших місцях навіть до двох сантиметрів. Це при тому, що вже такі от вісюльки я позбивав. І було задумка, чим їх обробити, щоб було візуально красиво, візуально гарно. Було прийнято рішення поштукатурити і пофарбувати. Штукатурка буде проводитись гіпсовою сумішю. Дивіться, якби була отака от рівна поверхня, так, плюс-мінус, ну, мається на увазі без оцих от гребнів, товщина шару тут складала би там плюс-мінус нуль цілих шість десятих сантиметра, це максимум з перепадами. Тут штукатурка буде наноситися в півтора, навіть в деяких місцях до двох сантиметрів. Бачите, отакий от гребінь виходить. Якщо при такій товщині наносити, вона може спадати. Тяжко буде нанести саму штукатурку. Вчора я обробив всі бетон, бетонні сходи бетон-контактом. Бачите, от поверх. Отут вже немає. Воно видно місце, де нанесений, і видно місце, де не нанесений. Тобто тут, де нанесено, він має таку якби піщинки, бачите? От, і коли я його потру, бачите, воно не стирається. Ці піщинки залишаються на поверхні. Залишаються на поверхні. Наносив я звичайною кістю. От така от кість. От таке це відро з бетон-контакта І G шістдесят три. А просто звичайною кістю. Ніби як фарбуємо, наносимо. Залишаємо на шість годин, щоб висохло, і можна наносити наступний шар. Все, що ми там маємо, шпакльовку, штукатурку, що нам необхідно. Таким чином. Тут бетонні сходи. Бетонконтакт не потрібно використовувати з гіпсовими поверхнями, з поверхнями, такими, от як у мене ось тут. Бачите, оце тут штукатурка піщана, піщана-вапняна, цементна. Тобто вона і так має хорошу таку шероховатість. Для неї там наступна шар шпаклівки без питань е- приліпне. Тут, враховуючи такий кут, ось такий кут, і враховуючи товщину, я обов'язково раджу використовувати бетонконтакт. Оці от піщинки, оці от шероховаті, вони якби збільшують саму поверхню, саму поверхню. За рахунок цього такого шершавості покращують адгезію наступного шару. І шпакльовка без проблем буде наноситися і буде залишатися на стіні. Не буде так сповзати, не буде спадати. Таким чином.